Сільпо проти А Т Б. Де дешевше і вигідніше купувати молоко? Всім привіт! Давно назріло питання, де ж все-таки дешевше продукти, в А Т Б чи в Сільпо. Тож будемо перевіряти на прикладі різних продуктів і почнемо з молока. А Т Б завжди вважався одним з найдешевших супермаркетів, та останнім часом багато людей говорять про те, що Сільпо більш вигідний. Це мої критерії перевірки: найдешевше молоко, що пропонує супермаркет, широта вибору і кількість варіантів зі знижками. Ось найдешевші варіанти за знижкою, тобто тижневі акції. У Сільпо це молоко премія два з половиною відсотки за тридцять три гривні, а в А Т Б це молоко своя лінія один відсоток за тридцять п'ять сімдесят або тридцять три дев'яносто дві, якщо у вас є картка А Т Б. За цими показниками також перемагає Сільпо. А ось всі ціни, які мені вдалося побачити на полицях. Будь ласка, робіть скрін. Це А Т Б, а це Сільпо. Ну а це вирахована середня ціна на молоко середньої жирності в два з половиною відсотка. А Т Б це сорок дев'ять гривень вісімдесят копійок, а Сільпо сорок вісім гривень п'ять копійок. Ну а поки в молочній битві перемагає Сільпо, далі дізнаємося, де дешевші та якісніші яйця. Тож дякую за увагу, ваш лайк і підписку. Далі будемо перевіряти ціни на інші продукти.